Наступного року я думаю, що це точно буде Genesis, бо вони дуже тісні партнери, дуже близькі партнери з школою. Я думаю, що точно буде можливість стажуватися там. Люди почали вилітати там з першого терму через те, що вони списували, шукали якоїсь сторонньої допомоги і не були доброчесними. Привіт, мене звати Христина Петринка, я навчаюся на спеціальності економіка і великі дані Київської школи економіки.
Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво?
Ну, після школи я ще мала змогу взяти gap year і навчалася в Українській академії лідерства, і там на одній з лекцій також про економіку нам розказували загалом, що таке економіка, і ми зачепили тему великих даних. І це було супер цікаво. Типу, можна застосувати будь-де, в різних якихось інших сферах, в різних компаніях, де собі захочеш. Але сама технологія і сама задумка великих даних про те, що за ними лежить все майбутнє, бо рішення приймаються на основі даних, відповідно, вміти їх аналізувати, правильно інтерпретувати – це те, що буде необхідно всім. Вдавалося. Мені досі це іноді здається <laughs> дуже складним і непростим, але загалом крок за кроком все стає легше, зрозуміліше, і воно складається в одну велику картинку. Ну, загалом мені повезло, бо моя мама підтримала мене в тому, що я маю вибрати, що хочу я. І, відповідно, мій вибір був абсолютно незалежним. Я могла вибрати як і спеціальність, так і університет. І вона поклалася на те, що я знаю, що для себе краще. <laughs> От і, відповідно, вона підтримала в кінцевому рішенні обрати саме Київську школу економіку і економіку великі дані.
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись?
Ну, загалом програма дуже нова. Я зараз на другому курсі, і це фактично перший, другий курс на бакалаврських програмах. Відповідно, на даний етап ми вивчали економіку, мікро- і макроекономіку, також програмування, і у нас був вступ до Python. Так само пізніше саме на економіці великих даних було продовження з основами програмування. Також це дуже багато математики, там вища математика, оця алгебра і так далі. От, але зараз якраз після першої половини другого курсу В мене почнуться більше курси саме пов'язані з аналізом даних, з програмуванням і більше якраз спеціалізація на Big Data. Крім програмування, мені здається, в нас є можливість. Мені здається, що на бізнес-економіці, на іншій програмі, там більше береться до уваги якась, не знаю, як це сказати правильно, гуманітарна частинка, і там є більше, наприклад, підприємництва, управління командами. На Big Data ці курси якраз заміняються курсами по Data Structures і якісь такі більш профільні по роботі з об'ємами даних. Тобто саме якась така технічна складова, я б сказала. Ну, у нас дуже жваве навчання. По-перше, через те, як воно поділене, це типу 2 місяці терму, на якому є 3 курси. І, відповідно, під час цих 2 місяців ми супер сфокусовані на цих 3 предметах. І потім після кожного такого терму є там тиждень умовних канікул і все заново. <laughs> Ось, і, відповідно, є достатньо часу, аби мати і лекції, і практичні, і з різних курсів ще є також додаткові якісь проекти. Наприклад, цього терму у нас зі всіх курсів йдуть якісь проекти, там проект з макроекономіки, проект зі статистики, есе з академічного письма. І дуже часто наші пари – це, типу, дуже багато дискусій, поряд з тим, що там спочатку йде якесь викладення теорії. От, і крім того, в кінці кожного навчального року під час такого ніби літнього терму є стажування, або от минулого року це був повністю курс проектний менеджмент, і в кінці частина студентів представляли саме великі проекти і їхні напрацювання по них. Більшість проєктів, здається, запустилися і так чи інакше дійшли там до якихось остаточних етапів реалізації, або навпаки студенти почали там волонтерити в цьому напрямку, або знаю, що навіть запустили курс з дією по навчанню і профорієнтації. Ну, наскільки я знаю, що швидше за все з наступного року там буде більше компаній, бо минулого року стажування проходило здебільшого в аналітичних центрах Київської школи економіки, бо крім університету там ще є ці аналітичні центри, і у нас якраз була можливість стажуватися по них точково, по якихось їхніх проектах. А з наступного року я думаю, що це точно буде Genesis, бо вони дуже тісні партнери, дуже близькі партнери з школою. Я думаю, що точно буде можливість стажуватися там. Вони всі Так чи інакше і практикують всі ці знання, бо крім того, що в них є викладацький досвід, вони ще задіяні в якихось компаніях. Наприклад, наша викладачка з економіки Юлія Концевич, вона, крім, мені здається, ми зараз поки, типу, як тих, кому вона викладає, але паралельно вона працює і в компаніях. Останнє я знаю, що вона працювала в фармацевтичних фірмах, теж якраз по якихось економічних напрямках. Ну і загалом всі викладачі, вони так чи інакше дотичні. Наприклад, нас викладав Єгор Стадний історію, Георгій Шевченко, академічний директор, також нам викладав математику, окремі курси, і зараз статистику. От, і всі так чи інакше ділилися не тільки якоюсь теорією, а й практикою, і насичували саме якимись своїми прикладами з життя. Коли ти поступаєш, то можна прийти з нулем. Я не вміла програмувати зовсім. Для мене цей вступ до IT був справді вступом, <laughs> першим кроком, але викладачі дають можливість справді навчатися, ставити мільйон питань і пробувати дуже багато разів, поки щось вийде. Тому якщо з IT я би сказала, що це там базові навички програмування, вони не такі потрібні, то з математикою не так все легко. Краще, якщо є якісь базові вміння в математиці, бо мені з нею важче. Є так само вступ до математики, де якраз звертають увагу на ці якісь найважливіші речі, там це інтеграли, похідні, які треба буде повторити. І якраз перший термін взагалі про те, що дуже багато чого йде на повтор, або якраз вступ. От, але вміння вчитися, я думаю, що воно загалом найбільше допоможе під час навчання в KSE.
Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів?
Я працювала трішки бізнес-аналітиком в консалтинговій компанії, і зараз я працюю на проєкті від аналітичного центру. Я не можу сказати, що це прям супер те, що я вчу, але так чи інакше воно вже близько, і це там не супер щось інше. І я відчуваю, як насправді навчання дало мені, дуже підсилило мене в цьому, якісь окремі курси, навички, І знання я точно змогла використати саме під час якогось професійного досвіду. Ну, це десь типу до 3 годин. Я працюю на проєкті по децентралізації. Я займаюся зараз здебільшого комунікацією з учасниками, громадами. От того останні якісь завдання були пов'язані саме з тим, щоб їх повністю ввести там в курс навчання, роздати всі ці доступи і так далі. Але крім цього, ще були робочі візити. І було дуже цікаво, бо ми спочатку там спілкувалися з різними командами з громади, різними там місцевим самоврядуванням, виконавчим комітетом і так далі. І було цікаво потім аналізувати і розуміти, як вони використовують так само дані в своїй роботі. Я знаю точно, що це дата-аналітика і data science. Це такі найбільш відразу і цікаві мені, бо це якраз про те, щоб аналізувати ці великі дані і робити на основі них рішення, приймати щось важливе і якраз використовувати всі ці технічні навички для того, щоб в кінці робити щось нове, змінювати світ <laughs> і якісь точкові питання. Мені приводили дуже класний приклад, ще коли я до поступлення, про те, що одна з компаній мобільних мереж, вона збирала дані по місту, де найчастіше використовують мобільний зв'язок, де там найбільше користувачів розташовано, щоб зрозуміти, як в місті помінялася ця густота населення, де людей більше, де менше, і таким чином вони могли передати ці дані, щоб зрозуміти, там, які частини дороги треба покращити, які частини міста там треба точно звернути увагу, бо там більше людей живе. Відповідно, ефективність того, що там прокладуть доріжку, асфальт і освітлення буде дасть більше ефект для людей. Мені важко сказати для усіх, хто вчиться за спеціальністю, але ті, хто там вибірково вчаться в Київській школі економіки, я точно можу сказати, що це буде дещо легше. Бо, по-перше, багато хто отримає досвід стажування в сфері. Друге, це те, що Київська школа економіки справді стає тим, типу, важливим строкою в резюме, яка дає таке базове усвідомлення того, що ця людина вміє там бути продуктивною, вона щось знає, і в неї не просто диплом, а й навички. І я думаю, що насправді це реально доволі легко. Ось, бо дуже багато компаній зараз зацікавлені в якісних дата-аналітиках, які зможуть це все групувати, збирати, аналізувати і так само приймати рішення.
Чи є студенти, які йдуть зі спеціальності? Чому вони це роблять?
В нас вийшло так, що на другий курс прийшло десь 50% від тих, хто поступив. Воно дуже пов'язано з тим, що відбулося вторгнення, і багато хто просто переїхав з країни. Ось, але ще важливим фактором під час навчання є академічна доброчесність, і Київська школа економіки дуже її дотримується, і вона виховує це в студентах. Люди почали вилітати там з першого терму через те, що вони списували, шукали якоїсь сторонньої допомоги і не були доброчесними. І насправді й досі збирають комісії, є якийсь чіткий механізм, як відбувається там ця вся процедура по недоброчесності, тому не всі витримують те, що треба насправді вчитися і робити це постійно.
Які три речі тобі найбільше подобаються у твоєму універі і які три найменше?
Академічна доброчесність, бо це не тільки на словах, а й на діях, і на тому, що цінність того, що ти вчишся, що ти зацікавлений в предметах, в самому процесі, воно справді винагороджується. І друге, це те, що KSE – це не тільки університет, це ще й благодійна фундація і аналітичні центри. Воно якраз складає якусь таку цілісність і відчуття себе в якійсь такій більшій структурі, в цьому головний think tank України, дає дуже багато мотивації працювати і вчитися. От. Я думаю, що такого запалу і натхнення, і, типу, докладання зусиль до процесу я не помічаю в своїх друзях щодо їхнього навчання, як в своїх однокурсників. Ну, єдиний такий дуже побутовий недолік – це те, що у нас часто нестабільний графік, і він з одного боку вчить бути завжди гнучким і готовими до змін, але з іншого боку хочеться стабільності. <laughs> Але я думаю, що це якісь такі дуже технічні недоліки, які будуть виправлятися з часом, і зі збільшенням досвіду KSE так само працювати з такою великою кількістю студентів. От, а так, мені здається, що більшість якихось, можливо, недоліків KSE – це просто те, над чим постійно працюють, бо кількість студентів набагато більше, ніж була до цього, і вони не магістри, тобто це набагато молодші підлітки, з якими теж просто іноді треба навчитись працювати.
Чи обов'язково вчитись в універі, щоб опанувати цю спеціальність? Що дає саме університет?
Людям, які дуже чітко знають, що вони хочуть саме Data Science, можливо, їм і вистачить якихось курсів, але мені здається, що для того, аби сформулювати якраз таке цілісний підхід до прийняття рішень, які вимагаються в Data Science, то усі ці додаткові курси, додаткові вміння і те саме академічне письмо чи вступ до історії України якраз дадуть можливість сформулювати це ширше бачення, яке буде якраз таки дуже сильною перевагою між тими, хто просто пройшов курси програмування. Ні, але є система колівінгів, поки вона не дуже велика, але минулого року я жила на одному з них, і це дуже класно, бо так створюється маленька якась ком'юніті тих, хто вчиться на бакалаврів в KSE, і між ними теж дуже сильний нетворкінг, який допомагає під час навчання і загалом в процесі всіх цих фінальних тестів, екзаменів і дедлайнів. Є квартира, в якій там від 3 окремих кімнат. Є також спільний простір на квартирі, де якраз всі можуть між собою спілкуватися, працювати, вчитися, якісь, типу, кімната залишається для сну і речей. От, і там живуть близько 7-8 студентів. Знаю, що на іншій квартирі там їх було близько 10. От, і, відповідно, KSE займається всіма там оплатами, а студентам залишається просто навчатися і кайфувати від того, що у них є своє маленьке ком'юніті студентів. Ну, тут трошки важче, того що, наскільки я знаю, вже на першому курсі ті, хто поступили на рік пізніше, в них є трошки інші як програми і можливості, ніж в мене і моїх однокурсників. Я думаю, що ці можливості будуть там збільшуватися і збільшуватись кожним роком. Але точно те, що зараз працює в нас, це те, що є система знижок. Є топ-20 студентів за їхнім рейтингом, за їхнім середнім балом за терм. І серед них йде типу градування 100% знижки, 70% знижки, потім 50 і 30. І відповідно, якщо здебільшого ті, хто постійно працюють, постійно стараються встигати зі всіма дедлайнами і так далі, вони мають змогу платити за навчання дешевше.
Що порадиш майбутнім студентам?
Вчитися поступово, а не в останні тижні, <laughs> бо кількість інформації, яку треба буде вивчити в останні дні, вона доволі велика, і це швидше за все не вийде. Так само і з різними завданнями, за них варто починати поступово сідати і поступово розбиратися, а не в останні 3 дні, бо це точно збільшить ваш бал <laughs> і шанс на те, що цей курс пройде недаремно. Ось і ходити на офісні години. В KSE є можливість, тобто мати спілкування з викладачем ще окремо від лекції, це офісні години. І там після місяця навчання, звичайно, всі вже розуміють, що це дуже корисно прийти і всі питання, всі «я не розумію, як робити це завдання», можна вирішити. От, так що не втрачати цю можливість з самого початку. Навіть якщо вам здається, що ваше питання дурне, або що це і так всім зрозуміло, або що викладач мені вже не допоможе, бо він це пояснював на практичних чи лекціях, то ні, треба йти ще раз, вони будуть дуже раді. І це навпаки дасть можливість і для себе краще це все зрозуміти, і викладачу побачити, там, які моменти є важкими для студентів і на чому можна наголосити увагу. Так що це дуже, дуже потужний інструмент. Всім рекомендую.